Заїхала якась нова цікава техніка. Tip-Top Stage Light. Іскрометна машина, як мені пояснили. Не тому, що іскри метає, бо білий дим виходить, а тому, що навчена з заводу іскри валити пачками. Комп'ютеризоване управління. Трохи плат. Що ми бачимо? Бачимо мотор. Асинхронний механізм з ланцюгом, з редуктором. Тут є шнековий механізм. Ось шнек видно. Сюди подається з бункера порошок спеціальний металевий. Він шнеком заганяється в термокамеру. Видно вихід термоелементу, вихід на систему нагріву і високотемпературна ізоляція. Турбіна жене повітря. В камері металевий штир, котрий нагрівається індукційною системою нагріву до 600 градусів. І розпечена стружка, розпечений металевий порошок, не знаю, правда, з чого, під дією повітря видувається на сцену в виді купи яскравих палаючих іскр. Система керування, її в мене є багато, тому розглянемо її окремо, не на станку. Так, це ні, це окремо потім. От плати. Це плата керування. Що тут є? Input-output. Це такий імпульсний блок живлення з розв'язкою, ізольований модулем. Симистори керування, бачу, з оптичними розв'язками, процесор, купа всякого дрібного. І індикатор з кнопками. Ага, кнопки, плівкова клавіатура підключається окремо. І саме цікаве, це ось плати індукційного нагріву. Це фактично індукційна плитка маленька, відносно невеликої потужності. Поки плати були в продажі, так і зізналися, міняли плати, нікого нічого не обходило. Плати всі скінчили, іскри не летять, привезли мені, будемо ремонтувати. Візьмемо так плату в руки наугад і дивимося, що ми тут маємо. Діодний міст, потужний транзистор, система розкачки, живлення, конденсатори, дросель, ну, типова індукційна плитка. Приходить, бачу, 220, приходить керування з основної плати. Будемо розбиратися, як воно працює, і попробуємо вибити трохи порошку, щоб поіскрити. Першу ліпшу плату беру в руки, бачу, що вже паяли силовий транзистор.
Мало того, що його нормально не пропаяли, плата, очевидно, не запрацювала. Ну а що ж, якщо люди вміють перевіряти тільки на пробій деталі, то, звичайно, далеко не зайдеш. Однеозброєним оком видно дюрку в діодному мості. Що цікаво, дзвониться він в обрив, а не замикання, тобто він не є пробитим, він є обірваним. Ну, але, очевидно, пропустили і не доробили. Буду зараз то все вимінювати і розбиратися з керуванням. Бачу, є елемочка, бачу, є якась, не знаю навіть, що за мікросхема DM74LS08, даташит гляну, і явно процесор є з кварцом. Воно комунікується з платою керування, ось є дві напруги живлення, земля, TX-RX, шина використовується. Так що рулить цією справою мікропроцесор, і буде воно, мабуть, не так просто. Але попробуємо розібратися. Виявляється, ті плати ще є різні. Кажуть, правда, що вони сумісні. Це от такий старіший варіант, який ми вже дивилися. І от, власне, що прийшла з пристроєм. Тут якби простіше з керуванням. Тут бачу тільки плюс-мінус на оптопару на основну плату. Вхід 220 перемінки і вихід на індукційний нагрівач. Напевно, з цієї плати і почну. Отже, видно зразу механічні пошкодження. І вроді її ще особливо не паяли. Так, перевірив, розібрався, виправив проблеми, вмикаю. А зараз заодно покажу фокус. От дивіться. Традиційно вмикаю. Ой, лишенько, напевно, щось не додивився. Правда? Прям там. Проблеми тут немає. Тут є особливості. Силова електроніка, як бачите, нічого не влупило і не взірвалося. Силова електроніка має нюанси. Як би тут мені одною рукою без штатива показати, що воно працює. Став щупами на стабілізатор, тепер видно 4,92 вольта, блок живлення працює. І нічого не взривається, хоча лампочка світилася. Силова електроніка має свої особливості. Я вже якось розказував, що в силових блоках потрібно випаювати накопичувальні конденсатори великої ємності, ставити набагато менше, щоб лампочка рятувала. А тут в індукційній системі парадокс в іншому. Тут для компенсації косинуса фі постоять паралельно входу конденсатори відносно великої ємності, в даному випадку 4 мікрофарада. І для лампочки він створює струм достатній, щоб вона світилася в повний накал. Але це не є проблемою, це є особливістю, включається напряму і все. Відповідно, якщо ви працюєте слаботочкою індукційки, вам необхідно для початку випаяти вхідні конденсатори. Китайці, як завжди, затійники. Радіатор великий, місце для діодного моста, питань нема. А от транзистор, місце під транзистор створює додаткові запитання. Ми бачимо терможвачку з відносно поганим коефіцієнтом теплопровідності, а зверху стоїть прокладка З слюди, котра є набагато кращим теплопровідником. Але от стоїть питання, якого чоловічого статевого органу вони поставили дві. Ага, а от і відповідь. Тут, бачите, з дефектом є прокладка. Відповідно, замість одної поставили дві. А слюда теж має пробій. Має явний пробій. Попередній майстер, напевно, як робив, міняв транзистор силовий, тому що є от наскрізний отвір в слюді. І отак розрулили, блін, двома прокладками. Ну що ж. Так, підключив, вмикаю. Ніфіга, ніфіга, включилося. Так, таки воно працює. Видно адрес перший DMX і температура росте. 440, 442. Ізоляція хороша. Зовні ледве тепле стало. І чекаємо, коли нагріється, казали, до 600 має. Так що все добре на цей раз. Ну і треба вимагати якийсь порошок той іскристий взяти, щоб подивитися, як воно іскрити має. Так, а температура тим часом вже піднялася до 480-490 градусів. Ще трішки, чекаємо. От є тут канал доступу до середини через термоізоляцію. Видно, вже накалилося до червоного. Воно й не дивно, тому що на термометрі ми вже маємо аж 580-590 градусів фактично. От так от, як в анекдоті про жорстокий світлодіод, котрий сигналізує про легке перевантаження, коли гайка світилася. Так, температура більше 590 не піднімалася, тому лізу в меню. І бачу, що в меню якраз запрограмовано 590. Відповідно, якби немає сенсу переживати. Тобто система працює повністю справно. Радіатор інвертора злегка теплий. Так, ну і все, виключаю. Далі видаю.
Буду тебе шукати інших людей. Я буду тебе бавити людей. Буду твоя.